Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you?
Вітаю, друзі! Така достатньо непроста тема, хоча я подумав, що от скільки я викладаю, весь час говорю, складна тема, непроста тема, велика тема, грандіозна тема. Але перш за все я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви пишете, що ви є, що ви підтримуєте, що заохочуєте мене щось робити. Ну, в плані продовжувати психотерапевтичні етюди. Дякую, що вам також подобається музика. Це мене також заставляє там переглядати щось, оцінювати, дивитися, які новинки з'являються і, можливо, щось вам порадити. Або говорити, що я слухаю. Не пережовуючи фразу, знаєте, як якесь оправдання. Ну, я ж не музикальний редактор, ну, вибачте, там десь не той рік вказав, або не ту кількість премій Гремі, або ще щось. Ой, добре ви сказали, я сам вас вчу. Да робіть, що ви хочете, будьте собою, помиляйтеся, виправляйте помилки, стукайтеся, погоджуйтесь з тим, що були якісь помилки. Сьогодні ми будемо говорити про трошки складнішу тему, ніж просто помилки. Ми будемо говорити про вакуум, порожнечу. Але, ну, що за терапевтичні етюди, якщо Чабан знов щось не покаже і <laughs> не розповість. І сьогодні я собі дозволив також показати гурт. Я не є його прихильником. Але, ну, по-перше, я завжди мене цікавить, якщо люди починають створювати щось нове. Чи воно ляже мені на душу і чи захочеться мені продовжувати його слухати, навіть колекціонувати. Не знаю. Час покаже, життя покаже. Власні бажання, уподобання, які точно так же змінюються. Я ж не одразу прийшов і до класики, і до джазу. Для мене була вершина Led Zeppelin, Creedence Clearwater і The Who, арт-групи. Ну і, звичайно ж, Pink Floyd. Ну, власне, так воно і залишилося, але Смаки розвиваються, показали, що є зовсім інша музика, більш вільна в своєму виборі, ну це джаз. А підвалини всі тягнуться, хоч рок-музики, хоч джазу, тягнуться до класики. Тому от діапазон розширився. Тому я вам сьогодні покажу одну групу. Як на мене, вони цікаві, що навіть їх не можна до чогось віднести. І творять вони незвичні речі. Давайте я їх виведу на екран. Ось вони. Така собі, ну, реально незвична група, називається deadcandance. Це австралійська група. От, до речі, одна з небагатьох груп, яку ніяк не можуть класифікувати, тому що їх відносять і до інді-рок, і постпанк, і ембієнт, є такий напрямок, електронна музика, але використовує інші звуки, несистематизовані звуки і так далі. Є така штука Dream Pop, наскільки я пам'ятаю. Тобто колотнеча неймовірна навколо того, що творить deadcandance. Австралійці, які не так просто піднімалися, колектив то збільшувався, то зменшувався, то в концертах могло бути там 20 музикантів, то залишалася основа, лише двоє. А в принципі, їх в реальності дійсно тих, хто являється deadcandance, це двоє музикантів. Група, яка розпадалася, потім на початку 2000-х знов зійшлася і на сьогоднішній день живе, існує і продовжує випускати свій, ну, як би це назвати, танок смерті. Тому що deadcandance, мертві можуть танцювати. Це не просто готика, така, знаєте, що все закінчується тим, що всі знають, закінчується. Ні. От якраз вони наділяються повторного народження. Предмети, які можуть мати душу і народжувати. Да, я розумію, що зараз розумію, що мова йде про езотеричні речі, ну, музиканти, вони ж такі вільні в своєму польотах. Так от і deadcandance, який використовує складну електроніку, долучає музику класики, причому намагається включити артистів з аутентичними інструментами, тому в них дуже багато симфонічного, навіяне бароком, ренесансом. І твори в них получаються такі, що думаєш, вау, от заділи. От сьогодні я вам покажу одну річ. Де вона у мене? Вертаюсь назад на цей плакат. Зверніть увагу, справа Діоніс. Діоніс, грецький бог. Бог, на якого також дуже багато чого проєктується, і бог виноробства, і рослинництва, і веселощів, і одночасно Бог, який проходив смерть і два народження. Ну, там кілька міфів, син Зевса. Ну, варто почитати, хто такий у нас Діоніс. Ну, давайте я крутану чуть-чуть, раз YouTube пропускає, із deadcandance, Діонісіс, ось цю штуку, щоб було зрозуміло, про яку музику я взагалі розмовляю і що, можливо, вас зацікавить послухати. Дуже патетична річ, гротескна. Чиста енергія, яка появляється з хаосу, структурується і витягується наверх продовження життя. От супер важливо. Да, однозначно там вплітаються і арабські мотиви, і індійські мотиви. Ну, все, не буду перебивати, послухайте.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ну, от така музика. А тут я, мабуть, зупинюся, тому що, ну, надмірно, мабуть, крутити також не вартує. Це ж, <laughs> як хтось написав, я подивився ваш психотерапевтичні етюди, так я зрозумів, це етюди про музику. Можливо, так. Але те, що музика має терапевтичний вплив, є ж навіть термін музикотерапія, вона входить в склад арт-терапії. Вартує полистати і цей альбом, і попередні їхні альбоми відродження або народження чогось нового. Ви ж пам'ятаєте, там 5 легенд існує навколо цього Бога, в тому числі з однією з його смертей він двічі народжувався. Є таке, може бути таке в міфології. А з однієї з смертей зв'язано те, що розлетілися бризи крові і каплі крові його, і появилися дерева. Гранат. Так, саме так, гранат. Це зв'язано саме з цим Богом. Окей, давайте вертаємося до нашої теми, яка називається «Природа не терпить порожнечі». Термін, я думаю, настільки вже знайомий для всіх, його так часто вживають, що я подумав, а мабуть, варто поставити знак запитання. Природа не терпить порожнечі? Так що, власне, відбувається? Чому? Чому виникає порожнеча? Метафора зрозуміла.
Що дійсно, якщо в природі виникає якийсь вакуум, то цей вакуум порожнеча, то цей вакуум починає щось засмоктувати в себе. А метафорично в психології воно має більш розширене поняття, тобто той вакуум, який підсмоктує, як правило, засмоктує те все, що є навколо, суто з психологічною взаємодією людей, відносини, відчуття, якісь складні передчуття, засмоктує і наповнює, швидко заповнює той дефіцит, який виник. От я логічно поставив, що це знак запитання, подумав, про що можна говорити, коли ми говоримо про ось цю порожнечу. Ну, варіантів порожнечі також, мабуть, можна провести багато. Ну, як на мене, це якийсь термін, який вказує на психологічну порожнечу. Тобто, щось зникло. От в тебе була якась риса характеру, твоє ставлення до чогось. В принципі, це те, що вказує на зникнення в своєму здоров'ї. І недаремно цим терміном більше користуються, як метафоричним терміном користуються психологи, психотерапевти і навіть психіатри, коли говорять, розпитують пацієнта і починають говорити про якусь депресію. От було і зникло. Була енергія, і вона зникла. Була радість в житті, і вона зникла. Було бажання щось створити, робити, рухатися, думати, просинатися, рухатися в наступний день і там щось виконувати. Його немає. Що це таке? Немає, зникло. Порожнеча. Але порожнеча, звичайно, поширюється і на інші якісь сфери, і не тільки зводиться до цієї, ну, як би сказати, психологічно, психотерапевтично, психіатричного розуміння. Порожнеча – це і відсутність позитивного настрою взагалі у житті. Адже можна ж сказати, що порожнеча – це вакуум, мінус, який дійсно засмоктує. А якщо в тебе є плюси в цьому житті, воно перекликається з першим, зрозуміло. А якщо в тебе є плюси, мається на увазі не позитивні риси характеру чи твоє бажання щось робити, а є натхнення, є те, що тішить інших людей, те, чим гордиться сім'я, те, що спонукає сім'ю бути разом. Ну, діти ж тянуться до позитивних батьків. І, відповідно, там, де вони отримують багато негативу, то намагаються в фантазіях, мріях швидше стану дорослим і злиняю з цієї сім'ї, стає однозначним. І, відповідно, оце відсутність позитивних емоцій, Життєстверджуючих емоцій – це також порожнеча. Порожнеча однозначно, як на мене, така достатньо символічна картинка. Порожнеча і оці маски, які плавають. Я би сказав, що порожнеча – це і внутрішній стан самооцінки. Як ти себе відчуваєш? От я впевнений, що в кожного з вас, ну як в будь-якої людини, бувають внутрішні діалоги. Ну, коли ти щось сам себе запитуєш або стверджуєш і сам же собі відповідаєш. Внутрішній, не вголос. Вголос зрозуміло. Діалог – це з кимось. А от нікого немає, і ти сам з собою ведеш бесіду. Ну, таке є. Так є, і відповідно, якщо ця бесіда побудовується на тому, що друге твоє я, друга твоя версія, яка перекликається з терапевтичним етюдом, версія людини, якою ви користуєтесь, знак запитання. Якщо це друге твоє я, або сам ти собі відповідаєш з позиції негативу, нічого не вийде. А Бог його знає, і так далі. З такими вздохами і з відчуттям, що і не варто робити, не варто починати, не варто йти, а там, та я втомлюся і так далі. От оця внутрішній діалог без позитиву, не спонукаючий, а навпаки, який заставляє тебе сиди, лежи, ляж, відпочивай, в тебе немає сили і так далі. От внутрішній діалог з таким негативним елементом – це також порожнеча. Порожнеча, яка повинна чимось заповнюватися. Основне, що уже створюється розріджене повітря, ну в даному випадку психологічне повітря, вже починає створюватися вакуум, де навколишні предмети, які навіть тобі не потрібні, починають засмоктуватися туди. І рука тягнеться до не зовсім звичних і хороших речей. А порожнеча. От знову ж таки я вертаюся назад. І от чому може з'явитися оця маска порожнечі? Там зліва було написано порожнеча, а справа маски порожнечі. Тобто маска – це щось таке, що прикриває істинність. Чи може з'явитися відчуття порожнечі в людини, яка пережила сильну травму? Однозначно. І це ще один варіант, чому, власне, з'являється порожнеча. І одночасно, якщо ми розуміємо, чому вона з'являється, для нас це однозначно підказка і що, власне, можна зробити.
Тобто людина пережила якесь потрясіння в своєму житті, вона знаходиться в горі втрати, в ще якихось негативних речей, зв'язаних суто з конкретною дією і індивідуально значимою, вона конкретно для неї. І це називається травма. І, відповідно, тоді виникає стоп життя. Людина втратила, і втрата символізує, що чи варто далі продовжувати жити. Це велике потрясіння, таке екзистенційне потрясіння і випробування до сутності людини. Твоє життя залежало тільки від того, що ти втратила, чи кого ти втратив. Ти жив життям тільки цієї людини, якщо я говорю про втрату навіть близької людини, чи друга, чи ще когось. Ну, ти жив для цього. Не хочу попадати в якісь чиїсь рани, зрозуміло, з таким риторичним запитанням, тому що може навіть виникнути і образа. Як можна торкнутися горя втрати? Це святе і це дуже індивідуальне. Але мені в таких ситуаціях, як терапевту, все одно потрібно діяти по всіх оцих пунктах, які я означив, в тому числі і з порожнечею горя втрати. Тому що порожнеча, вона починає засмоктувати чорне. Вона починає засмоктувати негатив, який підтверджує стоп життя, який підтверджує неміч життя. А ти, як терапевт, повинен сказати, що там одночасно є світло, там одночасно є люди, які розмовляють. Ні, вони там не гогочуть, не хіхікають, просто люди, які розмовляють. А ось є істота котя, яке м'явкає, якому потрібно допомогти. А ось є робота, на якій треба виконати щось, щоб допомагало іншим, і ти для чогось це робиш, а не тільки для того, щоб принести гроші, які потратити кудись. Твоя суть життя продовжується. Воно тепер в новому варіанті продовжується. Але спробуй, щоб порожнеча втрати не насмоктала дуже багато негативу зовнішнього світу, які підтверджують цю втрату. Світ одночасно, він який був, такий і залишився. Просто твій вакуум дуже твій. І якщо він буде стикатися з проблемами інших, він не збільшиться. Хоча є поняття колективна травма. Скоріше буде розподіл розуміння, що і інші люди також продовжують жити, не дивлячись на те, що відбулося.
Тому, коли ми рухаємося навколо цієї ідеї порожнечі, чогось зв'язане з ментальним здоров'ям, психічним здоров'ям, хвороби, та ж тривога, депресія, чи зв'язуємо просто з відсутністю саморозуміння, самоідентифікації, такі розумні слова. Ну, я на прикладі от цього діалогу пояснив, якщо твій діалог, наче ти сам з собою розмовляєш, і твій співбесідник такий, знаєте, песиміст, песиміст, цинік і песиміст. І бубнить, і бубнить, і поливає негативом, і полотає. Що б ти йому не сказав? Ти говориш одне, він говорить, все одно буде погано. Ти говориш друге, він говорить, ну, я не знаю, скоріше ні. Ти говориш третє. І от оце ниття достає до неможливості і легше, знаєте, легше об'єднатися з тим, теж махнути рукою і сказати, дійсно все так, і опустити голову, і все. Чим починати опиратися? Я навіть про внутрішній діалог, тому що <laughs> навіть складно уявити, як можна опиратися самому собі, коли ти ведеш внутрішній діалог. А в принципі можна. Можна робити оцей стоп. Про що я зараз думаю? От про що я зараз думаю? Ану підняв голову, ану подивився, що буде завтра, через тиждень, які в тебе плани, куди ти вкладаєшся. Тебе твій песимізм заставляє, тому що день став коротким і вже темно, все-таки лежати. От спеціально піду на вулицю сьогодні. Перестав падати дощ снігом. Все, встаю, іду. Іду, намотаю 5-10 кругів, повір, я там буду більш енергетичний. Направду так, тому що елементарне включення головного мозку навіть через циркуляцію крові і через подачу кисню в той моторчик, який називається наш розум, покращує його функціональність. Песимізм менше може зникнути. Коли ти елементарно рухаєшся, а тим більше, якщо ти когось зустрінеш, перекинешся двома-трьома словами, і тим більше, коли ти щось зробиш, а тим більше, якщо ще щось зробиш позитивне для себе, суто егоїстично для себе в цей момент. Порожнечу потрібно заповнювати. Пам'ятаєте, я от спеціально знайшов такий малюночок, він мені дуже сподобався. Зверніть увагу, всередині та в них є щось, всередині в них є джерело освітлення, лампочка. Вони йдуть двоє, лампочки не світяться. А наше завдання оцю порожнечу все-таки освітити, щоб вона не стала чорним вакуумом.
Яке засмоктує, як в чорну диру туди провалюється все, все, все. І назовні не видається ніякий промінчик світла, ніяка енергетика, ніяке спонукаюче. Отут треба робити стоп, освітлювати його яскраво зсередини, отак як на тому малюнку, і так і хочеться повернути ключики, щоб лампочки запалилися, і щоб, по-перше, їх було далі двоє, а завжди легше. Вакуум, порожнечу завжди легше переборювати, коли ти з кимось. І навіть якщо поряд з тобою нікого немає, влаштуй. Для цього є цей інтернет, є телефон, є вулиця, де просто пройдися серед людей. Є, ну, раніше був епістолярний, зараз не пишуть, але кучу тих всіх меседжерів, вайберів, ватсапів, телеграмів, сигналів і так далі. Іншими словами, порожнечу значно легше переборювати, коли ти взаємодієш з іншими людьми. Ти починаєш закидати туди щось більш світле, ніж свої ж чорні думки внаслідок третього пункту негативного діалогу з собою. Тому з порожнечею варто воювати обов'язково. Іноді за допомогою інших спеціалістів. Я ж почав що? З ментального здоров'я, з психічного здоров'я. І так буває, що з цією порожнечею настільки складно справитися, що варто звертатися до того, хто знає, як працюють нейрони, ну, приблизно на сьогоднішній день, для того, щоб дати щось, що позв'язує оці дротики під назвою нейротрансмісери, і які б заставлять бігати електрохімічні імпульси по нейронах і по нейронних мережах значно швидше. Але все починається з одного, з того, що ти аналізуєш, варто проаналізувати свої ж думки і свої відчуття. Пам'ятаєте, я сказав, розмова з самим собою, оці внутрішні діалоги. Якщо ти надто песимістично, негативістично ставишся, ти автоматично створюєш порожнечу. Той світлий в тобі, той роботяга, той, який спонукає своїх дітей і себе, і заставляє, і штовхає по житті, починає здаватися, а ми цього не повинні допустити. От тоді ми робимо загальну команду «Стоп» і починаємо думати, як отого циніка, песиміста пригасити, що йому накидати туди, щоб він заспокоївся і щоб наш позитивний рух починав підніматися. Я розумію, що дуже багато загальних фраз, ну, але ж я зараз не проводжу ні клінічний розбор. Вчора у нас був в клініці дуже цікавий клінічний розбор. Добре. Тобто моє завдання якби направити хід думок. А далі <laughs> стандартна фраза до мого любимого, улюбленого клубу. Думайте, друзі, думайте.